Мамочка, татку, привіт. Я нещодавно бачила з вікна Феодосію. Якось по-іншому бачу місто тепер. Під іншим кутом на все дивлюся. І в мене створюється стійке відчуття, що у в'язниці не я, а всі ті люди з похмурими обличчями, які містом ходять. В'язниця в голові – це страшніше, ніж та, де я перебуваю.
Донечко, доброго дня. Настрою, здоров'я. Тримайся, не падай духом. А головне, борись і не здавайся.
Матусю, татку, привіт. Татку, я не уявляю, де ти взяв сили, щоб так боротися за мене. Ти просто герой.
Ірочка, привіт! Ми дуже за тебе переживаємо. Всевишній послав тобі це випробування, але ти витримаєш. Ти сильна, Ірочка. Щодня за тебе молюся. І нехай наші молитви дадуть тобі сил не впасти духом. Ми поруч, ми разом, ми чекаємо на тебе.
Селям алейкум, наша рідненька Іриночка ханым. З величезним привітом до тебе. Я знаю, Ірино, ти сильна, тримайся, мій друже, і не втрачай надії.
Донечко, привіт. Тобі стільки вітань від друзів, що не вистачить листа. У нас із мамою все добре. Ми підтримуємо одне одного, напевно, сильніше, ніж у молодості. Ми стали міцнішими за сталь.